Сідайте, будь ласка, брати і сестри. Так. Прошу вибачення. Так, а можна текст проповіді на екран, будь ласка? Ага. О, отлично. Добре. Сьогодні, друзі, ми поговоримо про деякі речі, які дуже дивовижні, але можуть бути і, а, і жахливими. Мій а, а, один із найулюбленіших а, фізик, фізиків а, сучасності – це а, Бернард Еспанья. Це фізик-теоретик. Він а, робив дослідження в області квантової механіки. А, його відкриття було в тому, що він отримав а, а, премію Джона Темплтона. А, премія, яка дається тим, хто зробив таке надзвичайне відкриття чи внесок в область фізики і християнської віри. Його відкриття було в тому, що він відкрив приховану реальність. Тобто він довів, що наші спостереження, наші виміри наукові, вони ніколи не зможуть відкрити нам повну реальність. Тобто реальність, яку вони нам показують, вона завжди часткова і абстрактна. І завжди буде прихована реальність. Завжди буде а, глибока реальність, яку ми, як люди а, з обмеженими можливостями, ніколи не зможемо а, досягти. І за це він отримав а, мільйон фунтів стерлінгів. А, ми християни, і ми знаємо про цю реальність. Це є духовна реальність, яка впливає на нашу матеріальну реальність. І от сьогодні ми будемо говорити про те, як духовна реальність впливає на нашу реальність. І іноді це дуже дивовижно, а іноді це може бути жахливо. Давайте звернемося до Божого Слова, але, по-перше, давайте помолимося.
Великий наш Боже, ми дякуємо Тобі за Слово Твоє, за Слово, яке відкриває нам картину нашого життя. Воно відкриває нам, як ми маємо жити. Воно відкриває нам повну реальність і дає розуміння, як жити в цієї і матеріальної, і духовної реальності, Боже. Хай сьогодні, сьогодні Слово Твоє, воно торкається нашого серця і приносить рясні плоди в нашому житті. Молимося про все це в ім'я нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Наш текст сьогодні – це книга Приповістей, тридцятий розділ, вісімнадцятий і двадцятий, дев'ятнадцятий і двадцятий вірші. Три речі оці дивовижні для мене, і чотири, які я не знаю. Дорога орлина в повітрі, дорога зміїна на скелі, корабельна дорога всередині моря і дорога мужчини при дівчині. І двадцятий вірш. Така ось дорога блудливої жінки наїлась та витерла уста свої і повіла: не вчинила я злого. Це є Слово Боже. А я мушу зізнатися, що перед тим, як взяти цей уривок, я довго вагався. І була спокуса взяти тільки вісімнадцятий і двадцятий вірш, тому що вони дуже цільні, вони говорять про дуже дивовижні речі, які, якими ми захоплюємося. І дехто вважає, що там є дуже большой проміжок між дев'ятнадцятим і двадцятим віршем. Але коли я подивився коментаторів і а, тлумачів а, реформатських, а, як Жана Кальвіна, Джері Бриджеса і інших, вони беруть цей уривок разом. Тобто це одна смислова група. І це завдає проповіднику дуже складну задачу. Як? Як уловити а, логічний зв'язок між дивовижним, що ми бачимо у вісімнадцятому і двадцятому віршах, і жахливим, тим, що ми бачимо в двадцятому віршу. Але з Божою допомогою ми будемо намагатися це зробити сьогодні. І тому, друзі, давайте перше звернемося до дивовижного. Шлях орла в небі. Я думаю, що багато хто бачив, як орел, чи коршун, чи ястріб а, парить, а ширяє в небі. І це просто так красиво, так витончено, так легко. Він не залишає ніякого сліда, він просто, просто парить. І цим можна за, захоплюватися безкінечно. А, можливо, хтось бачив, як а, змія ковзає по скелі, по камінню. Це також дуже дивний рух. Для когось, може, змія гадина, вона огидна, але, але як вона рухається, як, як елегантно, як красиво, як витончено. І навіть також не залишає ніякого сліда на тої скелі. І, а, по-третє, це шлях корабля а, в морі. Як корабель пливе. Дехто з моїх друзів каже, що не можна казати корабль пливе, він ходить <laughs> по, по волнам, він ходить по морю, він е, розрізає їх. Але як, як чудово спостерігати за яхтою, чи човном, чи кораблем, яким керує а, так, так майстерно, а, так, так професійно, так вдало а, капітан, коли ти бачиш, що незважаючи на ці волни, на шторми, корабль рухається вперед. А, і спочатку там є якийсь слід, але потім він розчиняється в цій воді. І це, це дивно, це дивовижно. І коли ми дивимося на все це, воно, воно захоплює нас. Ми бачимо, як, як природно це відбувається. Звичайно, можна використовувати фізику, механіку, а, і все це а, якось пояснити. Але погодьтесь, красиво, красиво і дивно. А зараз перейдемо до поведінки чоловіка, який а, захоплюється жінкою чи дівчиною. Як він починає залі- залицятися, а, як він стає таким креативним, таким винахідливим, робить такі, такі речі, і ти ніколи не помічав цього за цим чоловіком. Іноді це дуже дивовижно, які дари винаходить цей чоловік, коли він а, кохає, коли він відчуває цю влюбленість. І це справді дуже дивовижно. І не, не дарма, ви знаєте, стільки романів, мільйони фільмів зняти про це, і ще будуть написані, і будуть фільми зніматися про, про те, як чоловік залицяється до, до жінки. Це справді роман, це, це захоплює.
Але наступний крок, який тут робить Агур, да, це поведінка жінки, яка є перелюбницею. Це щось жахливе. Та й перелюбниці стежка такова. Чому Агур порівнює поведінку цієї жінки, яка є перелюбниця, з, з тими дивовижними речами? Та й у перелюбниці стежка такова. Вдовільнилася, обтерла рот собі та й каже: я нічого поганого не зробила. На що натякає тут Агур? Він каже, що жінка, яка живе в цьому гріху, вона робить це також природньо, також а, майстерно, іноді витончено. Робить це таким чином, що іноді не залишає і сліда, як орел рухається в повітрі, як корабель рухається в морі, чи а, змія по скелі. Не, не, не можна спостерігати слід, який вона залишає. Так і а, жінка чи чоловік, які а, роблять перелюб, а, а, вони намагаються а, приховати цей гріх. І іноді роблять це дуже добре, дуже природнє, що ніхто не може і здогадатися про, про їх поведінку. А, і тому Агур на, натякає, що ми люди, ми дуже майстерні в тому, як, як ми грішимо. І це не обов'язково якийсь а, жахливий гріх. Зараз під час війни а, ми в шоці, ми в, а, в жаху від а, того, що роблять люди. Ну, уявіть собі людину, яка а, є пілотом бомбардувальника, і вона несе а, ракету з, з великим а, потужним зарядом. І вона на, на, натискає цю кнопку, і ця ракета, вона літить а, в цивільну ціль. І ця людина розуміє, що вона робить. Але ця людина після того, як вона завершує своє завдання, вона йде додому, вона вечеряє серед родини і каже: я нічого поганого не зробила. Витерла рота собі і каже: нічого поганого не зробила, я просто виконував наказ. Чи уявіть собі людину, яка а, вбиває полонених.
Ми в шоці, ми в ужасі, як це може бути? Але людина потім приходить додому чи приходить до своїх друзів і каже, я виконував наказ. Уявіть собі корупціонера, який а, державні гроші, мільйони перераховує собі на, на рахунок. І каже, ну я ж продумав цю схему і так все майстерно зробив, що ніхто не зможе і причепитися, і навіть помітити якогось сліда. Уявіть собі волонтера, який розкрадає гуманітарну допомогу. Як це можливо? Ми в ужасі, як хтось може це робити. І, напевно, дехто з нас думає, слава Богу, що я не такий. Слава Богу, що я краще, що я ці жахливі гріхи, от я, я їх не роблю. Але дивіться, що робить Агур. Агур, він не бере якийсь дуже жахливий такий, знаєте, гріх. Він бере звичайний гріх. Гріх, який дуже поширений в нашому суспільстві. І багато хто чинить перелюб. І він а, а, каже, що а, ця людина, вона а, каже, я нічого поганого не зробила. Все, все нормально, я, а, я так живу, і це природне, це, це нормально для мене. Але, друзі, наш гріх, навіть той, який дуже може бути прийнятний в нашому суспільстві, дуже поширений, на який ми звикли зачиняти наші, заплющувати наші очі, а він також є руйнівний, і він також є жахливий. І а, гріх перелюбу, а, наприклад, він, він руйнує родину, він зраджує заповітні стосунки між чоловіком і, роди, і, і дружиною, між Богом і, і чоловіком. І тому це, це також жахливо. А сьогодні а, брат Ілля а, прочитав а, дуже таку сумну історію із життя царя, царя Давида, коли він просто гуляв собі по даху свого палацу і побачив жінку Вірсавію, дуже привабливу. І він наказав, щоб її привели до нього. І коли її привели, вона йому дуже, дуже подобалася, і він сказав, щоб вона залишилася з ним. І потім він мав з нею а, статєві стосунки, і вона завагітнила. І щоб якось а, приховати свій гріх, що він робить? Дуже винахідливий, а, дуже креативний. Він зове, а, закликає його, її чоловіка, Урію, а, з Збройних сил, які зараз в той час були на війні, і каже, прийшов час тобі на ротацію, давай додому до своєї жінки. Але а, Урія не пішов додому. Він не міг піти додому, тому що він був вірний воїн. І він а, а, залишався там біля палацу. І потім, для того, щоб все ж таки приховати свій гріх, що Давид робить? Давид а, посилає його на нуль, на лінію зіткнення, там, де дуже горяче, там, де а, дуже небезпечно. І, Ю, і Урія, він а, гине, гине в бою. І Давид впевнений, що йому вдалося приховати все це, що він дуже майстерно так все обставив, зробив так, щоб ніхто не здогадався, що він зробив цей гріх. Але Господь все, все бачить. І він дає наказ пророку Натану, щоб він пішов до Давида. І Натан приходить і розповідає Давиду історію. Історію про а, заможню людину, чоловіка, який мав багато овець. Але він пішов до бідного чоловіка і забрав одну єдину овечку, яка у нього була. Давид був дуже обурений і каже, цей чоловік має бути засуджений. А що робить Натан? Натан каже йому, ти ця людина, ти цей чоловік. І, а, на мою думку, Агур робить те ж саме тут. Коли ми а, дивимося на політ орла, чи спостерігаємо рух а, змії, чи читаємо якийсь роман про залицяння, а ми всім цим захоплюємося. Але якщо ми подивимося на наше життя, то ми можемо спостерігати там гріх, який такий ж майстерний, такий ж витончений, такий ж креативний, і ми так, так майстерно його приховуємо, що ми впевнені, що ніхто не здогадається. І ми витираємо собі рота і кажемо, та я ж нічого поганого не роблю. Я ж роблю все, все це добре. І Агур каже нам, що кожний гріх, кожний гріх, він дуже жахливий. І наша проблема, наша біда в тому, що ми робимо це дуже легко, дуже природньо. Ми навіть іноді не помічаємо, коли це ми робимо. І а, дуже швидко знаходимо якісь аргументи, які виправдовують наш гріх. Чи це був наказ, який ми отримали, чи це війна, яка зараз дуже а, змушує нас потерпати і робити жахливі речі, чи ще щось. Завжди є якась а, така відмазка, виправдання. Все це а, наводить нас на думку, що є прихована реальність, а, про яку натякав а, а, Еспанія, Бернард Еспанія. Духовна реальність, яка впливає на наше життя. І Біблія називає цю реальність наша повна а, гріховність, наша а, зіпсованість нашого серця. І наша така поведінка природна, гріховна, вона притаманна нашій природі. Тому що ми а, народжуємося з таким а, серцем, яке має схильність до гріху. І це дуже серйозна проблема. А пророк Єремія у тринадцятому розділі, двадцять третій вірша каже: «Хіба може ефіоплянин чорношкірий змінити колір своєї шкіри? Чи леопард свої плями? Так само і ви, котрі звикли чинити зло. Хіба можете робити добро?» Подивіться, чи може чорношкірий взяти і змінити колір своєї шкіри? Складно. Дехто намагався, пам'ятаєте, може, Майкла Джексона, але не дуже вдало це у нього вийшло. А це його генотип, це його Д Н К. Чи возьмемо леопарда. Як легко леопарду змінити свої плями, замаскуватися? Складно. Навіть ці плями, вони допомагають йому, коли він а, там за здобиччю ганяється. Тобто це все природнє для них. А ми іноді думаємо, що так легко ми можемо позбутися нашої а, гріховної природи. Дехто думає, я так возьму і кину всі ці а, шкідливі привички, звички. Я возьму так і позбавлюся цієї залежності. Я зроблю так а, раптом і повністю поміняю наше життя. А потім він знову і знову повертається. І, і знову робить так легко, так майстерно ті гріхи, які е, з дитинства він знав. Повертається до того середовища, в якому він завжди був. І це дуже складно. І багато хто відчуває відчай через це, тому що не можуть змінити колір своєї шкіри, не можуть змінити плями в своєму житті, не можуть змінити своє а, зіпсоване серце? І а, відповідь ми знаходимо а, у а, апостола Петра. А, це а, послання до римлян, а, сьомий розділ, а, де а, йдеться про те, що ми а, можемо знайти позбавлення нашому Господі Ісусі Христі. До Римлян, сьомий розділ, двадцять четвертий вірш. «Нещасна я людина! Хто мене визволить від тіла цієї смерті?» І двадцять п'ятий вірш. «Дякую Богові через Ісуса Христа, Господа нашого». Тому що тільки в ньому ми можемо отримати зміни. Ми можемо відчути трансформацію, яку самі ми не можемо зробити. Є та прихована реальність. Вона дуже глибоко в нашому серці. Можна звертатися до психологів, до психотерапевтів, можна звертатися до якихось інших засобів, але вони не можуть змінити ваше серце. Нам потрібен той, хто може а, через свою всемогутню силу, потужну силу торкнутися нашої природи і дати нам змогу відродитися. І народжується нова людина, яка може перемогти цю стару природу, може подолати її і може допомогти вам жити по-іншому. І якщо раніше для вас було природнє а, брехати, а, чинити перелюб, а, чи чинити якісь інші злочини, зараз, коли ви відчули це преображення, ці зміни завдяки благодаті Ісуса Христа, ви можете стати іншою людиною. І так само природньо робити а, добрі речі, які є християнські чесноти. Робити те, що прославляє Бога, що не завдає вам шкоди, не руйнує суспільство навколо вас. І це можливо, можливо зробити тільки через Ісуса Христа і той порятунок, який ми знаходимо в ньому. Іншого способу немає. Тому що без нього ми будемо просто природні поводитися так, як це а, є природнє для, для язичників, для людей, які а, народжені а, в гріхи і виконують а, волю а, князя світу цього.
А, і тому, друзі, всім нам потрібне втручання, втручання нашого Господа. А, воно надприроднє, воно духовне, воно походить з тієї реальності, яку, куди грішної людині вхід заборонений. Але якщо Господь закликає нас і дає нам Духа Святого, який відкриває нам очі, які бачать а, поза горизонт, поза межі нашого матеріального, в ту приховану реальність, яку а, відчувають тільки діти Божі, ми стаємо іншою людиною, яка одночасно розуміє і матеріальний, і духовний світ. Був а, такий відомий а, работорговець, а, а потім він став служителем церкви, а, Джон Ньютон. Не Ісаак Ньютон, який є фізик, але Джон Ньютон. А, в вісімнадцятому сторіччі він жив. І він займався дуже таким а, прибильним а, бізнесом. Він торгував а, рабами. А, його життя відзначалося роз, а, розбещеністю та а, зневаженням людського життя. Ну, уявіть собі, якщо людина торгує іншими людьми. Як вона ставиться до, до, чоловіч... до людського життя? Дуже зневажливо. Але одного разу, коли о, він на кораблі а, йшов по Атлантиці, був дуже великий шторм. І в цей час Господь втрутився в його життя. І він дуже злякався за своє життя. Він став на коліна, він покаявся. І з цього моменту життя його змінилося. Життя його стало абсолютно іншим. Він не тільки а, припинив займатися цим бізнесом, він надавав всі можливі свої а, а, зусилля для того, щоб заборонити а, работоргівлю. І дуже великий внесок вніс в це. Але скільки він християнських гімнів а, написав. А, до речі, він написав цей дуже відомий гімн а, а, «О дивна Божа благодать». Скільки людям він зміг послужити, коли проповідував Боже Слово. Це ще один приклад, як Бог через своє втручання може змінити повністю природу людини.
І моє сподівання сьогодні, що ви відчули цю дивну Божу благодать, що Господь змінив вашу природу, і ви так же майстерно, так же елегантно, так же а, витончено зараз робите добрі справи, як раніше ви грішили. Якщо хтось ще не відчув цього, моя молитва, щоб ви звернулися до Господа і попросили, щоб Він торкнувся вашого серця і зробив це, щоб ви позбулися своєї гріховної природи і тих плям той шкіри, яка вам заважала жити по-християнськи.